Вітаю! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця». Програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Тонка, ніжна, але сильна. Горобина здавна вважалася деревом долі, символом кохання й оберегом від лиха, а її червоні ягоди ніби зберегли у собі давні таємниці.
Яка українська осінь без цієї щедрої, розкішної, дивовижної красуні?
Чим приваблює перехожого дерево горобини і яке сакральне значення воно має?
Від горобинового дерева неможливо відвести погляд від її полум'яної вроди, яка тішить око золотистими листочками і кетягами коралових ягід. Дерево вишиванка. Пишні білі квіти, що розпускаються навесні, нагадують візерунки. Горобина не лише красиве дерево з вітамінними ягодами, а й потужний оберіг, символ життя та відродження, так вважали наші предки. Через це висаджували цю красуню біля своїх осель, щоб захистити їх від лиха, хвороб, заздрості та злих чар. А ще вважалося, що горобина оберігає житло від пожеж і дарує достаток домочадцям.
Чим горобина відома в офіційній медицині?
Горобина – одна з цінних полівітамінних, тобто багатих на різні речовини рослина. У ній багато активних поєднань. Ця деревина позитивно впливає на судини, знижує тиск, лікує атеросклероз. Після будь-якої термічної обробки або навіть заморожування зникає пасорбінова кислота, і, власне, оця кислота перетворюється на сорбінову. Тому свіжі ягоди горобини, вони гіркуваті на присмак. І тоді, коли вона трошечки приморожена або ж вона підсушена, тоді можна повною мірою насолоджуватись усіма її корисними та зцілющими якостями. Здавна вважалося, що ті люди, котрі вживають горобину, в них, власне, оці ягоди знижують хвороботворні бактерії, і цікаво ще й тим, що горобинні ягоди розсмоктують пухлини у черевній порожнині. Помічною ця ягода є і для жінок елегантного віку.
Завдяки їй можна позбутися ревматизму, поліартриту, головного болю, безсоння та багатьох інших негараздів здоров'я.
Які поради дають народні цілителі щодо вживання горобини?
Горобина вміє зберігати сили в людському організмі. Вона утримує поживні речовини в ньому. Народні цілителі радять використовувати ягоди горобини при такій недузі, як цинга. Це тоді, коли в людини хитаються усі зуби, коли бракує вітамінів. Хочете схуднути? Вживайте горобину. Придатні для цього відвари не тільки з ягід, а й з листочків. Але згадаємо і те, що в давнину слабкий зір лікували також соками горобини. Для цього вичавлювали сік із 10 ягід цієї рослини. І за декілька днів, можливо, за тиждень, люди помічали, що зір покращується. Горобина є цілою скарбницею лікувальних властивостей.
Про що повідає нам легенда про горобину?
Таких легенд, повір'їв є дуже багато в українському мелосі, але я сьогодні розповім цікаву оповідку про те, як дочка купця полюбила просто звичайного хлопця. А батько й чути не хотів про бідного нареченого. І щоб якось врятувати сім'ю від ганьби і глузувань серед купецтва, він звернувся по допомогу до чаклуна. Донька про це дізналась і вирішила втекти з дому. Пішла в темну грозову ніч. Саме в цей час з дому вийшов і чаклун-чарівник. Але хлопець помітив його на березі річки, і щоб відвести небезпеку від своєї нареченої, він кинувся у воду. Чародій дочекався, поки хлопець перепливе річку, і коли він опинився на другому березі, він взяв до рук свій посох і перетворив хлопця на високого крислатого дуба. А дівчина, яка стояла на протилежному березі цієї ж миті, стала високою, красивою горобиною. Так і стоять вони по обидва береги річки, два люблячі серця, задивляються одне на одного, і не може горобина до дуба перейти. Така їй судилася доля.
Якими є народні спостереження за горобиною?
Народ давно спостерігав за цим деревом і помітив, що це дерево хороший прогностик. Зацвіла горобина, Казали в народі, сій льон. Пізній розквіт горобини, осінь буде довгою, сонячною, красивою. Рясно вродила горобина, багато грибів буде в лісі, але зима обіцяє бути сніжною і морозною. Листки на горобині довго не впадають до сильних, тріскучих, лютих морозів. Ось таким прогностиком була горобина у наших предків. Вірмо цим прикметам.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!